На дворі ніч, морозно у саду. Заснули діточки в своєму ліжку. Тихесенько навшпиньках підійду, візьму за ручку, поцілую ніжку. Рідніших, аніж ви, мені нема. Маленький носик морщиться з просоння, а у вікно заглядає зима, милується мороз із підвіконня. Мої два щастя, донечка і син. Хай кличе сон до вас у гості казку, а ясний місяць десь із-за хмарин хай принесе в дарунок Божу ласку. На дворі ніч, стомилися малі, уся природа за вікном дрімає. Ніде у світі і по всій землі дорожчих, аніж ви, мені немає. Людмила Степанишина.